Скажи мені, бджола, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто й шкодять, приносячи замість нагороди смерть. Водночас, через дурість свою не перестаєш збирати мед. Багато у вас голів, але всі без мозків. Видно, як ви закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику. Мед любить їсти ведмідь, а шершень теж не проти того. І могли б ми по-злодійському добувати, як часом наші браття і робить. Але нам більше користь збирати мед, аніж споживати. Ми були для цього народжені, такими будемо і такими й помремо. А без цього жити, купаючись у меду, для нас найлютіша мука. Шершень – це узагальнений образ людей, які живуть грабунком інших і створені лише для того, щоб їсти й пити.
Бджола – мудра людина, яка трудиться в сродному ділі, тобто за своїм покликанням.
Що є свобода, добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не злотне, зрівнявшись все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою.